Сьогодні відбувається дуже важлива подія, одна з складових частин комплексного відновлення Бородянки. Ніколи не забудемо те, що пережила Бородянка, трагічні часи, і важко було навіть собі уявити, що лише декілька років тому, що сьогодні буде тут лунати дитячий сміх, футбольні матчі, і сюди прийде Житомирське Полісся. Це є частина складової відновлення. Ми говоримо не про те, що відновлюється лише ліцей, дороги, будинки житлові, а відновлюється віра людей в майбутнє цього міста, цього селища.
Та тренування за найкращими стандартами, отримати підтримку.
Я на цій посаді багато місяців займаюся комплексним відновленням Бородянки. І кожен тиждень ми обов'язково в Бородянці відновлюються дороги, комунікації, будинки, школи чудові, соціальні об'єкти. Але нам потрібно трошки більше, бо комплексне відновлення – це не тільки відремонтований і навіть утеплений будинок. Це життя, і якість життя абсолютно інша. Саме головне, нам іноді не вистачає, особливо в такий складний для України момент, як війна, об'єднання людей. А футбол об'єднує. Об'єднує навколо футбольних матчів, коли приходять величезна кількість вболівальників, пишаються своїми футболістами, і це дає абсолютно нову енергію в даному випадку для Бородянки.
Тож сьогодні ми стаємо свідками чудового партнерства.
Компанія BGV є головним спонсором і наш UBO є власником і президентом футбольного клубу «Полісся». Це дуже системна, дуже збалансована команда, яка розвивається зараз дуже бурхливими темпами. Ми віримо у те, що основними гравцями футбольного клубу «Полісся» завжди мусять бути виходці із нашої дитячої академії. Тому це те, куди зараз активно інвестує, активно вкладається клуб. І мати філії, мати доступ до талантів – це наша місія і наша задача.
На наших очах Полісся здійснила.
Сьогодні відбувся дуже важливий для нас захід. Ми відкрили наше відділення, філіал в Київській області, в Бородянці, на базі місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, яка має гарну базу, як ви бачите, яка має досить багату кількість дітей. Тут займається практично близько 250 дітей суто футболом. І це для нас в плані розвитку інфраструктури і розвитку взагалі нашої академії дуже важливий сьогодні день, тому що ми пішли одразу в київський регіон, який дуже важливий. Ми одразу зайшли в футбольне таке містечко Бородянка. І я думаю, що ця співпраця принесе гарні плоди. Буде однозначно підтримка і в фінансуванні, буде за рахунок футбольного клубу «Полісся» та компанії BGV будуть діти вдягнені в офіційне екіпірування футбольного клубу. Ми будемо допомагати зі спортивним інвентарем, м'ячами. І я думаю, це буде плідна співпраця із тренерським, якісь будуть від клубу для тренерів. Ну, я думаю, як коли і доплати, і все. Я думаю, що ми зробимо гарний футбольний центр в Бородянці.
В першу чергу це про відновлення, тому що все, що відбувається, це заради людей. Немає сенсу займатися будівлями, якщо вони не наповнені життям. Наше майбутнє покоління, наші діти, які, в принципі, і заради яких відбувається захист нашої держави, нашими захисниками і захисницями, повернення наших територій до українських земель, це все заради них, для того, щоб вони жили на українській землі. І ми бачимо зараз цей дух, це життя, сила в зграї, дійсно, як і девіз футбольного клубу «Полісся», коли всі військові пліч-опліч на захисті нашої оборони, наші діти зараз на футбольному полі грають спільно в команді для того, щоб виборювати великі перемоги на міжнародній арені.
Станом на сьогодні тут спроможність у нас 700 дітей, навчається біля 600, але щодня діти прибувають, тому що, по-перше, тут є протирадіаційне укриття, а це безпека, це спокійні батьки, спокійні вчителі і захищені діти. Життя відновлюється, ви бачили по вулиці Центральній, у нас повністю активно зараз відбудовується житловий фонд, відбудований адмінкорпуса, у нас відбудована поліція завдяки Говарду Баффету, це меценат. У нас відбудований центр реабілітації військових, це за підтримки президента України. Зараз ми бачимо ось котлован, йде повністю будівництво, це спортивний центр. Тут була школа мистецтв колись, зараз це спортивний центр будується за підтримки першої леді України. І школа мистецтв у нас будується.